Ти чий? Вудку прийшов погризти. <laughs> Шкода така, що капець. Чорний день в карасів настав. Того, що у нас чорний фідер Golden Catch Bionic Black Edition. Или Windows XP. Я, блін, не відкрив шпулю. Перший блин комом. Ну, леска видержала 0,30. Думав ставить шнур одиницю. Ну, подивився на цю двохцвітну леску і поняв, що шнур не варіант. Гляньте, яка краса. Ще й досить добре покрашена. Зараз ми швиденько все виправимо. Вітер сьогодні в харю. Восточний падло. Так. Так, Владик, соберись. Котушечка шеститисячна. Та против вітра красота. Польот офігенський. Bionic Long Cast 6000. 4,7, кажись, передатка к одному. Тягова. Оп. На байтранер даже ставить не будем, хоча тут коропов витягували по 10 і по 18 кіл, як місні кажуть. Флет номер 2 заряджений з антенкою для дальності польота проти вітра плюс 10 метрів железно, 110 грам, бетонобойка. Насадка черв'як без всяких фокусів. Не знаю, може, я сильно далеко кидаю, ну провіримо. Мурчик, тобі передають привіт. Щось проклюнуло. І, кажись, нічого немає. Але кушир є. І тормозе леску. Поставив іще телескопчики, так як риба не клює. А таранічки хочеться. Мабуть, нано-карась херсонський. Точно. По карасю розмірів немає. Тому пару штук котам навернем. Ну що, лонгкаст до 150 грам. Фідерок. Считай, максимальний перегруз. О, оце наш польот, оце наша тема. Кліпсуватися не буду.
Може, і так сойдет, а може, і не сойдет. Квівертіпи можна було б і потонше поставити. Ну да ладно. Вітрюганіще капець. Готовлю дальше снасті. Є ще 110-очки. Офігенські флети. Що я люблю Golden Catch Flat. По-перше, якість, божевільна якість. По-друге, розмір, ширина. Якраз на широку ладонь. Ага, леска в нас була не Bionic. Леска була Verte-X, Vertex, як я кажу. Хоча я хотів поставити шнур. Чуйка була пофігенська. Але із месиною цією буде те, що треба. Кстати, достав бобочку, бафт. З минулого року залежався. В Херсоні спека — це капець. Та й таке, два фідера і два Neutrino Pro телескопчики. Теж трьохметрові фідери 3,60, теж кидають непогано, але до фідерів на закид їм як до Києва рачки. Отак от. Навряд чи це вітром стягло, але все може бути. Погода дупа. Причому повна. Опять щось сіло, мабуть, знову нано карась. Якщо там. Одна донка робота. Я руки намастирив на фідер щось достать. А у нас телескопчик працює. Так, що воно таке? Офігеть! Риба гарна. Красноперка — це річ. Особливо, коли вона ще й така крупна. Але ж цю собацюру не їсть ні рижик, ні мурчик, ні я. Тому що від неї гамула і несе капець. Якась нова риба. Походу, верховодка повішалась. Сказати, що фідером зручно працювати, це ніщо не сказати. Точніше, котушкою. Новенька котушка — це завжди круто. Перекидаю вудлища, дивлюся, тут вже третя риба проситься. Це капець. Мабуть, риба зблизька тримається. Щось дергається. О, щось крупніше уже. Ей, що це? Це не мій коріш. Ні, це не тарань. Карасик, ща ми тобі сапет організуємо. Але красноперка, йоханий бабай, що з нею делать?
І що з тобою, дорога, прикажеш делать? Несъедобный бубалет. Так. А Home Edition, Black Edition. Ой, готовий до закиду. Мабуть, треба кидати ближче. Спробуємо зблизька отут десь. Оп. Молнієносно встає на бойовий взвод. Так, на цей щось було виклало, але схоже порожняк. Як тільки мотає шикарно. Всім рекомендую передатку 4,7 до 1, менше 5. Це одне задоволення працювати. Виложило фідер. Непонятно, чи що є. Тут кормушка 110 грам. Дергається, щось єсть. Походу куширь. Похоже на карася вича. Не, опять красноперка. Ну, один фідерок Black Edition. А то вже на язику крутиться Home Edition, обрибили. Да, красноперки, видно, каховські, того що в нас їх не було. Оп, а от і телескопчики кажуть. Не бздеть. Ми теж хочемо рибку достать. Херсонську. Дивіться, дивись, Київ. В Херсоні ловиться кругом, де є вода. Абсолютно кругом, де є вода. А в Києві кругом, де тебе нема. Блін. Офигеть. Просто офигеть. На черв'я взяла. Ви тільки гляньте, які красноперки. І нещасна таранинка. Я бзду не беру, давай назад. Оце пішла роздача. Несмотря на то, що мелко, воду муте. Куширі літають. А риба все равно по запаху находить на такой даже волнищі і клює. Оп. Якась мілочовка нашла. Що чернуха творить, ви бачили. Крупняча. Поначалу, конечно, радий був, но зараз думаю, та ну її в баню, хотілося б карася кілушного. <laughs> І рибачки трошки підтягують, теж невеличкі карасики. Наверно, сіла. Квівертипи надо поменять на более мягкие. Оп. І опять телескопчик підвиложило. Все поперекидав і кругом висіла таранька з палець. Прикормив собаку дику. О, бачу красне пір'ячко. Йо-моє, яка ж ти здоровенна. Що капець. Контрольне слово, що капець. Ой-ой-ой-ой. Подьоргує зараза, а брать не хоче. Можем до вечора посидіть. Але краще завтра зранку примчатись. Мабуть. Це, скоріше всього, та мелка таранька, яку постійно з гачків знімаю. Наліво і направо, куди не кину, сидить. Да, щось тіліпається. І так на всіх крючках, отбоя нема. Може, вона з утра на нерест піде. Даже краще, це не таранька. Це красноперочка. Так, миємо кормаки. Купимо поїсти що-небудь в АТБ. Посмакувати. Котикам взяли і про себе треба не забудь. І завтра з 5 утра, якщо проснуся, буду тут як штик. Але не точно. Блін, кормаки що то не вимиваються. Каша то при ударі розвалюється, то з кормушки фіг виб'єш. Мотає суперськи. Лесочка 0,30, почти 0,31. Сюди би ще шоклідєр вмантулить. Але це вже буде після другого обрива, <laughs> як то кажуть. Поки дайте нагулятися і так. Відпрацьовує, що треба. Black Edition. Подытожим. Хороше начало и пару часов полнейша тишина. Але красноперки по 300 з чим-то 400 грам — це нечто.
Це офігеть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шестий карась і таранинку взяв. Потім поймете чого. Я вам покажу все як обично. Мурчик із 50, хоч із 100 риб. Красноперок знайде серед них таранину і з'їсть її, а не красноперку. За ці фідери я ще до війни чув неодноразово і хотів їх, чорного біоніка. І нарешті нам дали ними попрацювати, мої хороші. Вкладайтесь зручніше, будемо бачити їх тепер частіше. Один, вторий біонік і Нейтріно Про. Два штучки на завтра. Все вже складено, тільки з багажника достав і сразу в воду. Кашки затрамбував трохи і фаєр. Що ж, погнали додому? Що, пиня? <laughs> А де колаборантка твоя, га? Приїжджаю додому, значить, а під столом колаборант сидить. Окупантка, де? І Мурчика з Рижиком дубаса, каже, я всю жизнь тут жила. Так, це тобі не надо, це я покушать купив. Там все вкусне. Да. Думав кошачого корма котам узять, подивився на ціни і рішив, лучше палку колбаси за 38 гривень возьмемо. Її надовше кошарі хвате. Не пах. <laughs> Офігенна колбаса в тебе. <laughs> Каже Мурчик, офігенна колбаса в тебе. Що даже коти колбасу не, ну, а просто не пахне. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Де окупант? Колаборант. Колаборантша де? Кс-кс-кс-кс. Вона ж під столом тут сиділа. Де та смилася? Ні, немає. Ну, Мурчик тобі більше достанеться, видно. Отож, о, ось о, біжить. Подивіться на неї. Кс-кс-кс-кс-кс.
Ага, і ричить постоянно. Мурчик, чуєш, чим пахне? Та не цей, тобі таранічку спеціально взяв. Мелкі косточки, моя прелесть. А ця все в них вижирає. Вибираю Мурчика і в Рижика з рота. І дубаса їх, що є сили, від кормушки отганяє. Непонятно, хто її привів, чи Мурчик, чи Рижик. Та й таке. Ладно, Мурчик. Огурчик. Смачного. Дякую всім, що були в цьому відосі з нами. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Ссылочки на ці фідери знайдете їх в Black Edition в описі під відео. Бомбящі фідери, треба було спеціалізовані ще ссылочки на них попросити, але побачимо. От такі пироги. Сумували за Мурчиком, так? Я теж. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.